Впізнаєте цих хлопців? Саме так виглядала наша команда favbet Team, коли її тільки зібрав наш капітан Бондік 2 роки тому. Це Smash та Теншн. Трохи пізніше, на початку 24-го року, до команди доєднується Джекі. Далі створилась favbet Team, де вже грали Бондік, Теншн, Смеш, Джекі, Гатрі. До команди доєднується Марікс та замінює Гатрі на постійній основі. Ми зіграли дуже багато турнірів, але мета завжди була одна і дуже чітка. Ми хотіли потрапити в плей-офф ESL Challenger. Для нас це був би чіткий доказ, що наша команда тепер стійкий Т2 stack. Задля досягнення цієї мети ми відправилися на ESEA. Якщо ви не знаєте, що це таке, якимось дивом, це 100 команд місять гліну десь 2 місяці і рубляться між собою. Більше 15 Best of 1 вони грають для того, щоб пройти наступні стадії. Ми зустрічалися з дуже великою кількістю сильних команд, серед котрих можна згадати Zero Tenacity, це легенди, проти Spirit Academy, проти Alternate Attax, проти кого ми тільки не грали. В сумі ми пройшли 5 сезонів, це більше 70 Best of 1, це дуже багато. І от нарешті в фінальному сезоні ми опиняємося в плей-оффі та в релегації. Релегація – це така додаткова сітка, в котрій ти отримуєш ще один шанс пройти далі. І от місяць тому ми дійшли до ESL Challenger. В ньому ми зіграли проти 5 сильних команд, і це вже справжній і чіткий Т2 рівень. Цей буткемп – це історія не тільки про те, щоб зібратися і покращити свою комунікацію або подібні речі. Це також історія про підготовку до найважливіших матчів. І так сталося, що матчі за вихід у плей-офф випали на фінальну стадію нашого буткемпу.
Почали ми групу челенджеру з того, що у нас випав Бондік. Він захворів дуже сильно та не міг взагалі тренуватись та грати.
У мене було запалення легень, я пам'ятаю, я лежав в ліжку, в мене 39 температура.
Пощастило перемогти без нього.
Женя сказав, що переїхали на скілухи.
А, проперлись.
Проперли.
Так.
Я не робив якийсь акцент на те, що когось в команді немає. У мене є задача, мені треба виграти. Я просто роблю максимум для того, щоб виграти.
Дуже пощастило, що випали самі ці дві команди на перший матч – Game Agents та Rebels. Ми грали одну гру з заміною в виді Гатрі.
Помруть. Nice! Хорош теншн. Саме так. І дивимося Гатрі. Вбивай його останнього. Поїхали. Ну давай, Гатрі, роби цей другий фраг. Let's fucking go!
Здається, другу гру з Крашем.
Я був дуже задоволений, що ми тоді виграли дві гри. Типу, я хлопців там зайшов. У мене, до речі, тоді не було майже голосу, я не міг розмовляти, але я все одно зайшов, їх поздоровкав. Я був дуже радий за них, за нас.
Ну, шлях челенджера був не сильно важкий.
Якісь ігри були легкими. Ну, особливо гра проти Rebels, чомусь дуже easy пішло, так як і Gunfire, було щось easy. А ось проти Аврора щось не пішло, тому що в саме цей час я ще звикав до місця.
Найпростіша була тільки перша мапа, яку ми, звісно, майже не те, що віддали, довели до камбеку. Ми вигравали 12-4 десь і довели до 13-11, але все одно виграли.
Падає Молік,
А потім друга мапа, це був Train, де ми майже закамбечили, але ми вже програли 13-11.
Боже, падає Тарас 2-3. Це третя мапа, шановні. Це третя мапа, шановне товариство.
Дуже неприємна поразка. Ти можеш програти там 13-4 або 13-3 і не так всі сильно розчаруватися, як ти просто розумієш, коли там програєш в такій ігрі, як була з Авророю, що ти там десь один фраг вирішив все, розумієш, це от навіть найбільш болючіше.
Тіпа, ви бачили, де? Давай, давай! І що, ми не біжимо за ним? Не біжим, не ведемось. Але команда атаки захисту знає, де ми. Помирає зараз перший на виході. Опорника вбили. У них спина є. У нас в спині два тіпа. Паці зараз не робить справ. Паці може робити мінус два. Ми начебто це читаємо. Так, один фраг є. Чи ми знаємо про ще одного на рампі? 3 в 4, ми у більшості. Це можна добити. Падає Марікс. Як ми це втрачаємо? 2 в 3, як ми це втрачаємо? Мужики, у більшості. 2 в 3. Спроба смикати пачку, падає Смеш. Залишається Бондік. <clears throat> Зазнаємо поразки в Best of 3 серії з сьогоднішнім ESL.
Щось в один момент нас наче переломило і трохи складно стало грати. Не знаю, може, з моральної точки зору.
Непогано зіграли, але трохи не пощастило.
Сфокусувалися на інших двох матчах. Ми розуміли, що якщо ми виграємо, то ми проходимо далі.
Гра проти Navi Junior, ну, вона була не дуже важка.
Ходити. Марікс один фраг зробив. Накидається флешка, намагається під неї пікати.
Досить високого рейтингу, але вони для нас якийсь комфортний супротивник, бо map pool гарний проти них, та ми ну, приблизно розуміємо, як вони грають.
Мак забирає ще одного опонента. Далі пікає, ще одна спроба. Майже забирає третього. Далі ще мають доєднуватися тіммейти. Начебто зараз вони цим і займаються. Фраги летять, Бондік та Смеш. Останній опонент і його теж вбиває.
Я думаю, що в них ще не вистачає досвіду. Вони можуть попадати, так сказати, в бубна трошки, але досвіду ще трошки не вистачає.
Флешечка. Маказе в стрибку просто вбиває Джекі, відкрився так вчасно. Далі два вбивства від команди захисту, але там є ще Смеш. А там Смешик на рулі. Останнього не добив. 3 в 2. Ой-ой. Так, що у нас? Данька Теншн. Прибиває Марікс тільки що Кеместрі. 2 в 2. Можна вийти з пачкою. Ну, поставити пачку і зіграти постплент. Можна, можна. Снайпер калаш. Половина ХП у Марікса. Плентиться пачка. Сайт А зараз заплентиться. Один гравець на мідлі.
Я думаю, що Марікс взагалі не читається. Та це нонсенс. Та він не читається тут. Він має вбити демона. Це не читається. Ця позиція не читається. Помирає раз тіп, 2 в 1 ситуація. П'ятий номер знає, де, Крабені в курсі. І зараз це буде мінус 2! І Марікс забирає цю мапу в кінці.
Ми розуміли, що у нас є перше місце. Мені здається, що ми навіть, якщо б ми навіть програли Gun 5, то ми б все одно вийшли без першого місця, але вони були, ну, сильно солоденькі в плані того, що у них дуже високий рейтинг Valve, і, ну, треба було на full фокусі у них виграти.
На Анубісі на першому <laughs> бай-раунді Вітя Лакі бере снайперку. Не знаю, може, хайлайтів Сімпла подивився чи що. <laughs> Я не знаю. Ну, це... Я таке, ну, на офіційках дуже-дуже рідко бачу. Ну, ми щось у нас був план пойти там пропікати Б. Бачимо, <laughs> Вітя Лакі снайперку взяв. Я наступний раунд кажу: хлопці, робимо ось цей раунд. Я як сказав, о, гарна ідея, зараз робимо. Ой, вибачте. Зараз пам'ятаю просто.
Да, перший buy на Анубісі взяв АП на Б.
Він просто подивився демки і вирішив нас законтрити. Він молодець.
Gun 5 топ-30 Європи по ВРС рейтингу. За них, за перемогу над ними дає дуже багато очків ВРС в Альф ранкінгу. Тому це була як мотивація, щоб їх перемогти. Ну і плюс в челенджері за кожну перемогу в групі дають $500 на команду, тому також бонус.
Реально? Перший раз чую.
Да?
А вам чи і нам теж?
Ну, вам теж щось перепаде.
Вперед, забирає простір під Б, просто пушить без кінця, вони кидали хаєшки, Селтер там один був. Був там один. І він вижив. Дуже мало хп. Лакі вбили. Лакі вбили десь, я не бачив де. Де це було? Теншн. Ай, вбивають смеша! Розмінявся тільки що Джекі. Що відбувається? Вони вже в сайді А, дуже швидко. Я не встиг, вибачте. Я щось заплутався, де що відбувається. Підходять хлопці, Бондік під кутом. Smoke відкидають, флешку відкидають, не пускають нас. Бондік! Треба вигравати. Владос, 3 в 3. Владік, давай, Владік, души цього тіпа! Ну, Владос! Боже, страшно! Боже, страшно. 3 в 2. Спина, у нас є спина, у нас є спина. Attention, attention. Теншн, attention, bro, він іде в smoke, bro! Nice! 3 в 1! Файншайн, смоку! Останній тип. Defuse, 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 бити. Вітаємо! Це перемога! Команди FAVBET Team 13-9 вони закривають. І таким чином ми робимо рахунок в цій стадії 4-1.
Чесно кажучи, я був би більш задоволений, якщо б ми вийшли з групи 5-0. Я задоволений, але я Це задоволення більше в тому, що я пишаюсь, ну, хлопцями, які поруч зі мною.
Вони виросли 100%, але є якесь в тебе таке почуття, що, блін, 2 роки це дуже дофіга, і це точно їх кращий період Смеша, напевно, якщо брати чисто там статистичні дані його періоду в ЄЦК і в інших командах. Ну і для Дані точно.
Даня дуже сильно виріс, і особливо останній час. Даня зараз просто, я не знаю, можна матюкатись чи ні, в єбейшій формі.
Ти в топ-7 кращих гравців челенджера взагалі.
Ого, я не дивився такої статистики.
Ну, для цього є я.
Смеш майже сформований гравець, да? Мені здається, що у нього були там деякі психологічні проблеми, але, знову ж таки, я думаю, що він і ми над цим працюємо. У нього точно все окей зі стрільбою, з впевненістю, він гарно відіграє свої ролі, і він просто розумний гравець, який вміє аналізувати. У нас Женя був в нереальній формі, да, там, я індивідуально, мені здається, краще грав. Зараз Жекі щось не дуже комфортно на буткемпі. У мене також, скажімо, була хвороба. Свої приколи, але ми повернемось.
Так, а що тут у нас відбувається? Здається, Влад Бондік і інші вибивають собі ножі. А може, просто якісь інші круті скіни. Друзі, прямо зараз, поки діє наш буткемп, команда наших друзів та партнерів Google Case дають вам промокод FAVTEAM30. Це 30% до вашого депозиту. Залітай по лінку в закріпленому коментарі.
Це було круто. Для мене це завжди емоційно класно бачити з хлопцями, переживати разом емоції поразок, перемог, не знаю, прокидатися, відчувати буденність, типу, в колективі. В цілому буткемп пройшов, на мою думку, гарно, але, звісно, своїми мінусами. Сказати, що буткемп пройшов майже ідеально, це Марікса не приїзд. Марікс не приїде на буткемп.
Проговорював навіть з Дімою, психологом, про те, що там зробити якісь тімбілдинги і так далі. Ми цього всього не зробили, тому що без Марікса, ну, це, типу, трішки не те.
Як у професійних гравців там за кордоном є джетлаг, ми його насправді відчули, я не очікував, дуже сильно в Україні. Просто перші 2 тижні не могли зібрати себе докупи. І це сказувалося і на тренуваннях, і на результатах змагальних матчів. Плюс зіграла свою роль адаптація, комусь важче там приїжджати і знаходитись на буткемпах або в інших місцях, комусь легше. Наприклад, Смешу і Теншену їм, вони наче приїхали такі оп-оп, все, вони наче дома.
Ну, трошки стало легше, тому що мені, не знаю, чому так, мені треба трошки більше часу, ніж іншим, звикнути до місця. Але з часом десь 2,5 тижні пройшло. Теж десь я вже відчуваю те, що вже я звик трошки, і Можна вже стріляти в голову.
Я не пам'ятаю, коли я останній раз був на буткемпі, ну, давненько було вже, але ну, мені немає різниці, плюс-мінус, мені як смешу.
Тому адаптація зайняла період, але в цілому, ось там під кінець буткемпу, я можу сказати, що в професійному плані в нас вдалося все, глядячи по результатам, там, де ми зараз. Напевно, з усіх хлопців після Бондіка на найбільшу кількість буткемпів. Як тобі цей? Просто оцінка там з 1 до 10.
7-8. Можна було краще їжу та й все, напевно.
Ну, це, мабуть, очевидно, 7. 2 бали за Марікса забираю.
1 за.
Один за, ну, можливо, може, завжди можна краще.
Наразі десь 6. Ну, дом крутий, їжа була, ну, не найкраща іноді, але взагалом плюс-мінус норм.
7.
Не 10, тому що Марікса немає.
Нема Марікса.
І спортзалу.
І спортзалу.
Даня сказав, спортзал має бути. Що тобі не вистачає, щоб буткемп був там, типу топ-топ-топ 10 з 10?
Спортзал — це класно. Я згоден з спортзалом. Ну, навіть просто там зранку піти разом кудись, не обов'язково там щось особливе таке робити, просто розім'ятися, це, в принципі, круто. А так, спортзал.
Ну, більше кімнат особистих, так, звісно. Марікса нема. А так було б біда.
В принципі, я буду сумувати, як ми грали в Dota Run і наказали нашого спортдіра, що він аж кричав з іншої кімнати: "Суки".
Я не пам'ятаю, що таке.
Найпозитивніший момент, як ми граємо в Dota Run. Або, наприклад, як ми ходили в баню, також прикольно було.
Ну, от баня згадується, ми там пішли, квас попили, інгаляції зробили декілька, і нормально.
О, суші-бургер і суші-рол.
Да? Це воно?
Смачна їжа — це топ.
Це найпозитивніший момент з буткемпу.
Думаю, так.
Челенджер, яка мінімальна ціль у вас по місцю, яке ви маєте зайняти, чи може вона вже виконана?
Ми, коли вийшли в Challenger, найголовніша наша ціль була не вилетіти назад в Advanced.
А яка мінімальна ціль в челенджері? Яке місце тебе задовільнить?
Перша.
Тільки перше?
Тільки перша.
У нас є всі шанси перемогти ESL Challenger.
Останній час твоя індивідуалка сильно забустилась. На мою думку, це через перехід на нову клавіатуру від Logitech G TKL Rapid з магнітними свічами. Як ти думаєш?
Я думаю, саме так.
Тобто це дуже повпливало на твій ігровий процес.
Так, класна клавіатура.
Команда на буткемпі продовжує тренуватися і тестувати нову клавіатуру від наших партнерів Logitech G. Це PRO X TKL Rapid. Гравцям дуже сподобалась клавіатура, ну і результати ви теж могли бачити за останні тижні. Pro X TKL Rapid – це справжній скарб, особливо через свої магнітно-аналогові свічі, котрі реагують на найлегший дотик. Ідеальні розміри, USB-C кабель та вбудований RGB профіль. І важлива особливість – клавіатура потребує мінімального зусилля для натискання клавіші.
В цілому, як я казав, все пройшло добре, але переживаючи такі моменти з хлопцями, дуже сумно, що ми бачимо стільки на період буткемпа, а це в середньому там у нас раз в півроку. І будемо намагатися точно бачитися частіше, не просто на буткемп, а якісь звичайні тімбілдинги в Києві просто попить кави, я не знаю, ввечері про щось говорить, тому що і я по них бачу, неможливо там жити 24/7 Counter-Strike, неможливо говорити про Counter-Strike, думати, все одно треба перезагрузка. Типу, найщасливіший момент, який я бачив тут на буткемпі в їх очах, окрім там КС, це, напевно, баня. Просто ми там були один раз за місяць, але у них було щастя, тому що, блін, це все-таки розгрузон. Кожній людині треба якийсь розгрузон. І тому точно там моя така малесенька мета зробити так, щоб ми бачились не тільки на буткемпах і підтримували цю командну хімію поза сервером. Ти не в Джерсі?
А ти не в панамці favbet? Це був останній влог з нашого другого буткемпу, друзі, але не останнє відео, бо наступне, котре буде, воно настільки класне, ми такого ще взагалі не робили. Поставте лайк цьому відео, напишіть коментар, відправте другу і підпишіться на канал.